26 жовтня вийшло продовження, мабуть, що найдинамічнішої гри всіх часів Ghostrunner 2. Гра має великий темп, тут ми у ролі бойового кіборга пересуваємося завдяки паркуру по неймовірному кіберпанківському світу та вступаємо у сутички з численними ворогами, філігранно розрубуючи їх всіх на шматки. Також гра має українську локалізацію, про це все зараз і поговоримо. Гра є прямим продовженням першої частини, але грати в першу частину для розуміння сюжету не обов'язково, хоча я б вам все одно це радив, бо вона дуже крута. Ми тепер співпрацюємо з одним із угрупувань, що полагодили нас після подій першої частини. Та під час одного з завдань ненароком дізнаємося, що антагоніст першої частини може відродитися. Так, повторне використання антагоністів я не підтримую, але тут вистачає і оригінального контенту. Також, як на мене, сюжет тут не головна складова гри, і він точно став краще, ніж був у першій частині. Тому давайте одразу ж перейдемо до головного в цій грі, до геймплею. Переміщуватися по локаціям ви тут будете переважно на своїх двох, тому було дуже важливо зробити цей процес цікавим. І можете бути певні, розробникам це вдалося. Під час подорожі ви будете дуже мало часу проводити на землі. Ви переважно будете бігати по стінам, стрибати між різними платформами, їздити по рейкам, літати на дронах та на гаку кішці. Також у вашому розпорядженні є стрімкий ривок, що хоч і потрібен більшою мірою під час боїв, але свою роль у паркурі він також відіграє, допомагаючи вам зманеврувати, або застрибнути на якусь далеку платформу, або вижити, якщо ви десь помилилися і не дострибнули до цілі. Я сказав, що ривок потрібен для паркуру і боїв, але тут буде правильніше сказати, що взагалі весь паркур потрібен в тому числі для боїв, бо під час бою ви не припиняєте стрімко стрибати по стінам і платформам, а навпаки, починаєте це робити ще більш вправніше та феєричніше, бо тепер від вашої помилки може залежати ваше життя. В грі немає шкали здоров'я, яка є у більшості сучасних ігор. Кожен постріл ворога може стати для вас смертельним, тому треба всіми доступними способами його уникати, а уникнути тут є чого. У грі купа різних типів ворогів, і відрізняються вони кардинально, а не тільки кольором та кількістю здоров'я, як у більшості інших ігор. Найпростіші вороги просто стріляють вас одним снарядом, далі будуть стріляти цілою чергою. У вас є можливість блокувати ці снаряди, але це витрачає стаміну. Ви можете дуже швидко відбивати снаряди мечем, але для цього треба влучно натискати кнопку перед самим влученням снаряду у вас. Також є вороги, які б'ються у ближньому бою, їх треба контратакувати. Є роботи, котрі пускають хвилі, а щоб їх знешкодити, треба кинути в них сюрікен. Є вороги зі щитом, вороги, що стрибають на вас, вороги з енергетичними цепами, а ще в грі оригінальні боси, бої з котрими не схожі один на одного та взагалі ні на що інше в грі. І пам'ятайте, що все ще кожна атака вас ваншотить. Ви також вбиваєте з одного удару переважну кількість ворогів, окрім босів, звичайно.
І кожне таке вбивство супроводжується розрубанням ворога на частини. Ghostrunner – це гра, в якій ви врешті-решт відчуваєте, що у ваших руках небезпечна зброя, а не палиця, що просто наносить певну цифру демеджу, як в іграх Ubisoft. Також в грі є різні ультимейти, що дозволяють швидко вбити велику кількість ворогів, але я майже цим не користувався, бо це занадто імбово. І мені було дуже цікаво на кожній арені вирішувати просторову головоломку, що заключається в тому, в якій послідовності треба вбивати ворогів, щоб це було максимально ефективно і файно, при цьому не зловивши кулю. Чого не скажеш про звичайні здібності, як от сюрикени чи інвіз зі створенням клона, які не просто можна, а треба використовувати та навіть комбінувати. Це вимагається від вас і в боях, і в просторових головоломках під час пересування світом, і робити це дуже цікаво. В грі купа здібностей і можливостей, а чи можна їх якось покращувати? Я вам скажу. Так, до всього іншого, в грі є ще й прокачка. Вона стала в якомусь роді простішою за першу частину, де вам потрібно було складати тетріс. Тепер ви просто покращуєте свою материнську плату, збираючи заховані на локаціях колектиблси, проходячи на обов'язкові головоломки, паркурні випробування та необов'язкові бої, як у якомусь думі. Потім на цю материнську плату ви можете встановлювати покращення, які можуть бути просто збільшенням витривалості, так і надавати вам абсолютно нові способи використання ваших здібностей. А де ця прокачка відбувається? Вона у хабі. Так, на відміну від першої частини тут з'явився хаб, в котрий ви потрапляєте після кожного виконаного завдання. Тут ви можете прокачати персонажа, пройти додаткові випробування у симуляції та побалакати з NPC. І це нововведення мені здається дещо зайвим, бо у персонажів, яких з часом буде ставати все більше, по 3-4 діалоги після кожної виконаної місії, і ви можете застрягти у діалогах в хабі на півгодини, що дуже збиває темп. А для такої динамічної гри це абсолютно зайве. Благо, більшість діалогів не обов'язкові, і ви можете після потрапляння в хаб одразу ж починати наступну місію. Але так ви можете втратити частину історії. Все ж подання сюжету під час динамічного екшену в першій частині мені подобалося більше, хоч і дещо розмивало увагу. В грі українська локалізація, яку б я не назвав чудовою. Там дуже багато неточностей, русизмів та просто поганого перекладу. Що й не дивно, бо локалізацію довірили росіянам. Але як і у ролику про Алана Вейка, я вас закликаю грати виключно з українською локалізацією, щоб всі розробники бачили, що на нашу мову є попит, і починали її додавати у всі свої ігри, а якість з часом буде покращуватися. У підсумку можу сказати, що гра мені дуже сподобалася і стала гідним продовженням оригіналу. Я люблю AAA ігри та інді ігри, але дуже нечасто виходять ігри середнього масштабу, які здатні мене зацікавити. Але Ghostrunner 2 саме така гра. І тут дуже динамічний, видовищний та якісний нестримний екшен. Трохи підкачала українська локалізація та невеличке сповільнення темпу гри діалогами. Тому гра від мене отримує 8,5 балів з 10, і я раджу всім ознайомитися з цією чудовою грою. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалося, то підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. До зустрічі!